Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, і ми вчимося розв'язувати задачі на паралельне і послідовне з'єднання провідників. І так, задача. Всі резистори, з яких складається ділянка електричного кола, рисунок, мають однаковий опір 2 Ома. Тут 4 резистори я записала в умову, що всі вони однакові і дорівнюють 2 Ома. Напруга, підведена до ділянки, становить 36 вольт. Знайдіть загальний опір ділянки, напругу і силу струму в кожному з резисторів. Ми маємо інформацію, тут я її теж виклала, про силу струму, напругу і опір при послідовному і паралельному з'єднанні провідників. При послідовному постійним залишається сила струму, вона на кожному з участків однакова, при паралельному постійним залишається напруга. При послідовному напруга і опір обчислюються арифметичною сумою кожної ділянки. При паралельному сила струму обчислюється сумою сил струму на кожному резисторі, а опір обчислюється ось за такою формулою. Тож будемо уважні. Якщо спростити цю схему, то ми маємо два послідовно з'єднаних опори. Перший – це 1, 2 і другий 3, 4. Тобто нам треба розглянути дві схемки спрощених. Ось таку і ось таку. Знайдемо загальний опір при паралельному з'єднанні ось на цьому участку. 1 поділити на R1, 2 дорівнює 1 поділити на R1 плюс 1 поділити на R2. Підставляємо 1 друга плюс 1 друга, це 2 других або одиниця, ну, нехай 1 перша. І отут увага, ну, при кожному разі вам треба перейти до оберненого. Тобто в даному випадку теж одиниця 1 Ом. Загальна напруга на оцій ділянці 1 Ом. Тобто тут от 1 Ом маємо і тут 1 Ом, бо вони однакові. Тепер знайдемо загальний опір при послідовному з'єднанні R1, 2 і R3, 4.
Опір на третьому і четвертому резисторі такий же самий, як і на другому, на цій ділянці кола. Так, загальна напруга знайдена 2 Ома. При послідовному з'єднанні провідників сила струму на ділянці 1, 2 і 3, 4 однакова і дорівнює напруга поділити на загальний опір. Тобто І1, 2 дорівнює І3, 4, 36 вольт поділити на 2 Ома, 18 ампер. Напруга при послідовному це сума напруг на кожному з цих резисторів. Тобто У 1, 2 таке ж саме, як і напруга на резисторах на цій ділянці кола, дорівнює І помножити на R1, 2. Тобто 18 ампер помножити на 1 Ом, 18 вольт. Перейдемо тепер на ділянку з паралельним з'єднанням. Паралельне з'єднання постійним залишається напруга, тобто У1 дорівнює У2 і така ж сама, як і на всій ділянці, тобто У1, 2, 18 вольт. Ця ділянка точно така ж, виписую відповідь. У1 дорівнює У2 дорівнює У3 дорівнює У4, 18 вольт. Знайдемо силу струму Сила струму на кожному з цих першому, другому, третьому і четвертому при паралельному з'єднанні однакова, оскільки ці ділянки дзеркальні і опори однакові. Тобто можу писати відразу І1 дорівнює І2, дорівнює І3, дорівнює І4. Якщо опори резисторів будуть різними, то треба обчислювати кожну окремо. Буду обчислювати як силу струму на першому опорі. У перше поділити на R перше. 18 вольт поділити на 2 Ома. 9 ампер. Ще раз повторюсь, якщо опір кожного з резисторів буде різним, то і сила струму буде різною. І так, відповідь І1 дорівнює І2 дорівнює І3 дорівнює І4, 9 ампер. Задача розв'язана. Добре. Наступна задача. Умова та ж сама, схема інша. Знайдемо опір на першому і другому резисторі. При послідовному з'єднанні це сума R1 і R2. 2 плюс 2 – 4 Ома. Аналогічно опір на третьому і четвертому резисторі, вони однакові, також 4 Оми. Загальний опір в ділянці знаходимо по паралельному з'єднанню, у формулі паралельного з'єднання. 1 поділити на R дорівнює 1 поділити на R1 2 плюс 1 поділити на R 3 4. 1 четверта плюс 1 четверта, 2 четвертих або 1 друга. І ось тут увага, загальний опір – це число обернене до того, що ми отримали, 2 перших, тобто 2 Ома. Пишу відповідь.
R загальне 2 Ома. Йдемо далі. При паралельному з'єднанні провідників У постійно. Тобто У на ділянці 1, 2 така ж сама, як і У на ділянці 3, 4, і дорівнює 36 вольт. Сила струму на ділянці 1, 2, ну, така ж, як і на ділянці 3, 4, бо опори однакові, дорівнює У1, 2 поділити на R1, 2. 36 вольт поділити на 4 Ома. 9 ампер. Оскільки при паралельному з'єднанні сила струму однакова і тут, і тут, виходить, що сила струму, можна писати відповідь, є перше дорівнює і друге дорівнює і третє дорівнює і четверте, 9 ампер. Так, У1 дорівнює У2 і дорівнює І1 помножити на R1. 9 ампер помножити на 2 Ома. 18 вольт. Оскільки третій, четвертий резистори мають такі ж самі опори, то напруга на них теж буде такою ж. Так, ну і відповідь додамо. У1 дорівнює У2, дорівнює У3, дорівнює У4, 18 вольт. Добре.